Ось такий у мене вийшов маковий пиріг із пиріжків. Дуже гарний. Гарно всім дня, дівчата й хлопці. Захотілося мені сьогодні спекти пиріжків з маком. Чи то пиріг. Як я замішувала тісто, я не показувала, я вже багато разів показувала. Я покажу, як я їх буду ліпити. От. Рецепт напишу я на екрані. Значить так, з цього тіста я роблю 9 кусочків рівних, таких 9 кульок. От. Дівчатка, тепер я розкачую тісто в ось такий пласт, десь 16 см в діаметрі. Кладу начинку. У мене мак сьогодні. Роблю ось так надріз і скручую в конус. Ось так. Дуже швидко. Ось так. І викладаю на поверхню. Так само і цей. Ось так. Іду, дівчата, сьогодні в гості, а треба щось узяти таке, не знаю, з випічки. От. То таких наліплю сьогодні булочок, вони дуже швидко ліпляться. І цікава форма. 8 я пиріжків зліпила конусної форми, а дев'ятий зараз трішки по-іншому. Мак я використовую, я вже казала. Купований, мені так зручно. Він для того і робиться для зручності, що ось так рогалік такий. В формі рогаліка зараз. Тепер дивіться, 8 я поклала ось так, а дев'ятий кладу посередині. От, і відправляю в розстойку. Можна вже навіть і розігрівати духовку на 180 градусів. Пиріг так уже гарненько підійшов, я його помазала курячим яєчком, а тепер зверху потрушу маком. І це такий у нас буде соняшник. Такий пиріг соняшник.
І ставлю в духовку 180 градусів хвилин на 20. Ось так. Ось такий у мене вийшов маковий пиріг із пиріжків. Дуже гарний. Ось таке тісто. Накривайте завжди рушничком вологим. Ось. Тісто таке. Куштувати не буду, дівчата, бо йду в гості, чесно. Йду в гості, так не до булочок сьогодні. Ось так я його гарненько з собою візьму. І отака красота виходить. Головне, з душею і все вийде, все буде добре. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!